Бажаєш млинці? Тонкі, еластичні, з м'якесенькими краєчками, легко перевертаючіся, а головне, дуже смачні. Тоді погнали готувати. Всі інгредієнти вказано на початку відео. Якщо яйця великі, то беремо 5 штук. Якщо ж середні яйця, то 7-8 яєць. В мене яйця невеличкі, тому я взяла 8. Обов'язково додаємо сіль та цукор. Кількість залежить від того, яка у вас буде начинка. Якщо млинці будуть до чаю або з солодкою начинкою, то цукру можна дати більше. Якщо ж з м'ясом, то цукру даємо менше, але обов'язково додаємо. Він допоможе стабілізувати смак наших млинців. Взбиваємо яйця можна за допомогою ручного вінчика, можна використовувати міксер. Додаємо сюди половину молока, можна брати холодне. Перемішуємо. І починаємо частинами вводити борошно. Борошна приблизно йде 300-400 грамів, але це залежить від якості самого борошна. Тісто має вийти як приблизно магазинна сметана, тому не поспішайте всипати одразу все борошно, можливо, воно й залишиться. Ось таким має бути тісто. Трішки рідше, ніж рідка магазинна сметана. Все, відставляємо його мінімум на 30 хвилин. Можна на декілька годин. Час від часу бажано ось так помішувати. Для чого ми залишаємо тісто? Ну, по-перше, за цей час борошно розкривається. Коли тісто постоїть, крахмаль вбирає в себе рідину, крохмаль або борошно, що ви додаєте, і суміш стає однороднішою. По-друге, розслабляється глютен. При замішуванні глютен, він же клейковина, напружується, а після відпочинку вона розслабляється і тісто стає більш пластичним. Тому млинці не рвуться, легко перевертаються і ідеально розтікаються по сковорідці. Тісто стає більш стабільним, воно не прилипатиме, воно не стрибатиме, Воно буде ідеально гладке. Оптимально це 30-60 хвилин при кімнатній температурі. Можна залишати на декілька годин. А взагалі можливо замісити, заколотити тісто з вечора і на ніч прибрати його в холодильник, а на сніданок смажити млинці. Так буде взагалі ідеально. Моє тісто постояло 1 годину. І, як можете бачити, воно, здається, стало аж наче густішим. Відставляю тісто в сторонку і тепер черга другої половини молока. Беремо другу половину, ставляємо на вогонь і доводимо до кипіння. І як тільки закипіло молоко, одразу ось цей окроп вливаємо в тісто і розмішуємо. Добре розмішала, додаю приблизно грам 20 олійки і ще раз перемішую. І все. Ставляємо сковороду, дуже добре її розігріваємо і починаємо випікати наші млинці. Смажити млинці, я впевнена, вміє кожна господинька. Головний секрет – це добре розігріта сковорідка. Млинці виходять тонесенькі, пружні, не рвуться. Обсмажую їх з двох боків. Якщо все ж таки раптом сталося, що ваше тісто загусте, а ви це побачите, коли почнете випікати млинці, то не панікуйте, а просто розбавте його молочком. Звичайно, ліпше було б молочко закип'ятить і додати ще гарячого кип'яченого молока. Але якщо немає часу, немає змоги, ну, всяке бува, то можна додати просто холодним молочком, довести до консистенції, яка вам потрібна, і випікати млинці. Ось і все. Ідеальні млинці з першого разу у вас на столі. Став лайк, якщо любиш домашню кухню, а особливо слухати українською мовою. І напиши, будь ласка, що-небудь в коментарях. Всім смачного!